Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ви просили в коментарях, і от я зробив, тож вітаю вас на огляді Кефрена Тюрама версії Premium Futties СБЧ вартістю 221 тисяча монет, але з урахуванням всіх лайфхаків, які в нас є наразі, воно повністю безкоштовне. Тож ми маємо справу з карткою 95-го рейтингу, центральний півзахисник, основна позиція, центральний опорний півзахисник та центральний атакувальний півзахисник додаткові позиції, 5 зірочок на Skill Moves і 4 зірочки на Weak Foot, суттєвий апгрейд відносно його версії Community TOTS, High High Work Rate і 192 см зрост. Виглядає це дуже цікаво. Я заздалегідь вважаю, що це буде full meta картка, тому що в нього все для цього є. Плюс я багато матчів відіграв за червону версію оцього TOTS, і я майже впевнений, що це буде beast. Стосовно стилю зіграності, я вважаю, що оптимальному підходить якір. Ми будемо мати справу із максимальною швидкістю, ми будемо мати справу із базовим дріблінгом 99, із його зростом та моделькою, це просто вау. Defending 97, майже всі стати під 99 і фізика 96, і також майже всі стати, окрім агресії, будуть у нас 90+. Також картка має досить гарні базові стати на удари і передачі, тому я майже впевнений, що це буде beast, і мені дуже цікаво пограти за нього кілька матчів. Тож я запрошую вас на коротеньку нарізочку, а після того підсумуємо все, що ми побачили. Перший суперник у відборах до Вікенд Ліги, перевірка для Кефрена Тюрама і одразу такий склад. Вау. О, вау, поперечина! Зворотнє еластико, як він його гарно виконав. А ну що у нас по передачах з неробочої ноги, дуже гарний пас. І Давід Жіноля. Але все розпочалося саме з передачі Тюрама з неробочої ноги. Дуже добре. Гарне закидання, далі Камавінга. Ну, у відборах тут взагалі питань нема. Вау. Ну що, Родріго, втечеш? Ні, навіть не приймеш. Привіт, Єгор. Навіть незважаючи на фрізи, ми робимо забігання, розіграш через третього і Кефрен Тюрам з лівої ноги. Virgil Ван Дайк. Давід Жіноля. <laughs> Навіть на білому таймінгу це просто неймовірна картка.
Один гол, один асист в першому матчі і дуже гарні враження перші від Тюрама. Наступний наш суперник FC Шмуц. Ми не з ним хіба грали тільки що? Ні, ні, Ерлінг Халанд, Семель Етоо, Зідан, вау, але склади. А ну, пройде? Пройде і. Ай! Передача пройшла, але не зміг обробити. Забігання Тюрама. Ано, а що по finesse shot ам? О, непогана, непогана анімація. В дотик передача на Тюрама, ball roll scoop і в ближній кут. Ай-яй-яй! Гарно розібрався, дуже приємний на м'ячі. Дуже приємний. Але трошки не вистачило, напевно, сили удару. Тепер розіграємо і спробуємо знайти Тюрама в штрафному майданчику суперника. І отак. Let's go. Наступний суперник Ліль AC з емблемою мадридського Реалу. Дуже цікаво. Алісон Бекер. І дуже скромна команда. Він зливає? Ні. Я думав, може, він зливає. Треба бути обережним, треба не фінтити особливо поки. А ну туди пройде? Ні. Заслабко. Все, тепер можна спробувати грати вже на Тюрама. Тюрам, а ну Магіді cancel. L1, Еластико. Ой. Не в той бік. Добре. Але анімація дуже швидка була. А ну ще раз. L1, Еластико. L1, Еластико. Вау, файно, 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 Кефрен. Перестопи. І зелений. Ух! О, відібрав. Вау. Давайте спробуємо L2 удар. Якщо нам не перекриє суперник траєкторію, ні, не перекриває. Фрімпонг. А, ні. Ну, я там і не потрапив зелений. Але анімація L2 удару була набагато гірше, ніж finesse shot а. Ано, German Cross. О, вау. Полетить? Полетить. І прилетить. 2-0. Шикарний крос від Камавінги і гарне підключення від Тюрама. Кефрен Тюрам. О, вау.
А де Тюрам? Ось він, Тюрам. Еластіко, неробоча нога. Вау! Від стійки. Але все ж таки навіть на білому time finishing робить дубль. FC Кіблонуркі. Схоже на клуб з Фінляндії. Знов Алісон Бекер, Жіноля, Сократес. Дуже гарний рух, тобто він сам шукає зони вільні. Я навіть нічого не робив. А ну подивимось, пройде. Пройде. Вау. Пенальті. Чесно кажучи, мені здалося, суперник зіграв м'яч, але подивимось, як Кефрен зможе виконати 11-метровий удар. Що в нас по статистиці? Пенальті 80. О, вау. Ну, але спробуємо. Є ліворуч, незважаючи на те, що високий Алісон Бекер вгадав напрямок удару. Тим не менш, за рахунок сили зміг протиснути. Ліва нога. Let's go, 2-0. Слухайте, ну це full meta. Ну, тобто, <laughs> він лівою ногою вже зробив за там 3 матчі чи скільки неповних набагато більше корисних дій, ніж правою, і ну, це виглядає дуже просто потужно. Вау, Де Брюйне. Оп, сам відібрав м'яч, бачите? Це теж прикольно. Сам перекрив зараз зону. Вау, я потім провтикав, але він сам зону перекрив і не дав віддати передачу супернику. Знову ж таки. Тут я помилився, але дуже файний відбор. Просто авто сам це зробив. Окей. Virgil. Але машина. Вау! <laughs> Я не знаю, що це була за анімація. Здалося, що Араухо встиг вибити м'яч, але він якимось чином залишився в Тюрама і знов з лівої ноги.
Вау! Не потрапив я в зелений, але L1 Elastico. Він дуже швидко його робить. Тобто, я пам'ятаю ще минулу версію TOTS Community. В нього була топова картка, і навіть незважаючи на те, що там були не такі круті стати, як зараз, він був дуже пластичний, саме за рахунок модельки. І оце наразі відчувається просто ідеально з урахуванням його 99-го дріблінгу. Окей, bro, we will wait. Це ком'юніті, нема слів. В нього закінчились паузи, проблема в тому, що він не грає. Тобто, схоже, що огляд на Тюрама в цьому матчі перетворюється просто на те, чи зможе він переграти ботів. Але він зможе. Магіді Cancel, зворотня Еластіко і ліва нога. Зелений там finishing. А, суперник грає, це він грав. О, вау. Окей, тоді все було по-чесному. Суперник буде ховатися, але ми все одно спробуємо. Отак. І на зеленому. Let's go! Ой! Хотів сказати let's go, Тюрам. Мені здалося, що в 9 полетіло, але ні. Просто знаходиться там, де потрібно. Ану, з лівої ноги на хід. Ну, це був пас на хід G0, але схоже, що це буде... Ні, це не буде асист, тому що це Родріго. Єгор. <laughs> Привіт. Ану. Ой, яка передача! Родріго, забий! Дякую, нарешті. Вірджил. Знищити просто. Оп. Ну, хоча стаміни наче нема, але біжить. Але біжить, але віддає. Але віддає. Але 9. От поясніть мені, знайдіть хоча б одну причину задля того, щоб це робити. Нащо? Ну, який сенс? GG, bro. GG. You are the best player in the game. FC Enren Los. Шальке оформлення, Манчестер Юнайтед на емблемі, Шабі Алонсо, Зідан, о вау, СБЧ Гріндер. Дуже, дуже погано, я не знаю, просто була шикарна гра, і в момент геймплей перетворюється на казна-що. Втім, подивимося, що покаже Тюрам в такому геймплеї. Це теж важливо.
Ну, звісно. Окей, це гол, але <laughs> я не знаю, нащо гра зареєструвала мені червоний таймінг, типу, його там вже зносили як могли, замість просто того, щоб нанести удар, але тим не менш, гарний момент. І подача на Тюрама. А ну, головою. Let's go! Забігання через L1, цілеспрямований розіграш на Тюрама, і він робить, ну, не дубль, так, але там, можна сказати, асист був спочатку. Consistent play. Окей. Суперник протискає паузу. Треба його дотиснути. Вірджил. Родріго, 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 але це перемога. 7, а де-факто 5 повних матчів, тому що був один rage quit і одна подарована перемога, в яких Кефрен наколотив цілих 9 м'ячів і віддав 2 гольові передачі. Так, один суперник займався якоюсь фігньою на футбольному полі, але інші 4 грали з нами з повною самовіддачею. Тож, я можу сказати, що ця статистика, по-перше, говорить сама за себе, по-друге, вона передає мої враження від цієї картки. Це full meta, як я і припускав з самого початку. Це було очікувано, тому що до базової модельки, до базових воркрейтів йому додали ще зірочки і дуже сильно апнули статистику. Тож він може зіграти на будь-якій позиції в центрі поля, як і опорного півзахисника, так і центрального півзахисника, орієнтовного на захист, бо в нього high-high work rate, так і центрального півзахисника, орієнтовного на атаку, тому що в нього є 5 зірочок на skill moves і стати дріблінга базові на карточці 99. Це дуже важливо, тому що в будь-якому геймплеї картка відчувається досить спритною і претензій до контролю м'яча і до його рухів в мене мінімум. Так, в нього нема player trait ів на удари, але ви могли побачити, колотив він і з лівої, і з правої, і йому відсутність trait ів на удари не заважала. Це називається скрипти картки. Тож, мій фінальний вердикт: цю картку ви маєте зібрати обов'язково, тому що вона безкоштовна, тому що це преміум Futties, тому що це кінець гри. І я думаю, що якщо ви не мали можливості пограти з його ком'юніті TOTS, то зараз ви насолодитесь цією карткою в повній мірі. Друзі, дякую вам за увагу. На цьому будемо закінчувати. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях обов'язково, чи цікаво вам дивитись від мене огляди. Я всі коментарі читаю і, враховуючи їх, приймаю якийсь там, створюю план з контенту, який робити для вас. Бережіть себе, побачимо з вами, коли побачимось. Це буде Україна. Па-па.